Буття, двадцять п'ятий розділ. Авраам іще взяв жінку, а ймення їй Кетура. А вона породила йому Зімрана, і Йокшана, і Мідана, і Мідіяна, і Їшбака, і Шуаха. А Йокшан породив був Шеву та Дедана. А сини Деданові були Ашури, і Летуші, і Леуми. А сини Мідіянові Ефа, і Ефер, і Ханох, і Авіда, і Елда, усі вони сини Кетури. І віддав Авраам усе, що мав Ісаакові. А синам наложниць, що були в Авраама, дав Авраам подарунки і відіслав їх від Ісаака, сина свого, коли сам ще живий був, на схід до краю східнього. А оце дні літ Авраамового життя, які він прожив сто літ, і сімдесят літ, і п'ять літ. І спочив та й умер Авраам у старощах добрих, старий і нажившись, і він прилучився до своєї рідні. І поховали його Ісаак та Ізмаїл, сини його, у печері Махпелі, на полі Ефрона, сина Цохара, хіттеянина, що навпроти Мамре, поле, що його Авраам був купив від синів Хетових. Там був похований Авраам і Сара, жінка його. І сталося по Авраамовій смерті, і поблагословив Бог Ісаака, сина його. І осів Ісаак при криниці Лехайрої. А оце нащадки Ізмаїла, Авраамового сина, що його породила Авраамові єгиптянка Агар, невільниця Сарина. І оце імена синів Ізмаїла за їхніми іменами, і за нащадками їх, перворідний Ізмаїлів Невайот, і Кедар, і Ідбеїл, і Мівсам, і Мішма, і Дума, і Маса, Хадат, і Тема, і Єтур, Нафіш, і Кедма. Оце вони сини Ізмаїлові, і їхні ймення за дворами їх і за їх кочовищами, дванадцять начальників для їхніх племен. А оце літа життя Ізмаїлового, сто літ і тридцять літ і сім літ. І спочив та й умер він, і був узятий до своєї рідні. І розложилися вони від Хавіли аж до Шуру, що навпроти Єгипту, як іти до Ашуру, і він оселився перед усіма своїми братами. А оце оповість про Ісаака, Авраамового сина. Авраам породив Ісаака. І був Ісаак віку сорока літ, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуїла, арамеянина з Падану Арамейського, сестру арамеянина Лавана. І молився Ісаак до Господа про жінку свою, бо неплідна була, і Господь був ублаганий ним. І завагітніла Ревека, жінка його, і кидалися діти в утробі її. І сказала вона: коли так, то для чого я це переношу? І пішла запитатися Господа. І промовив до неї Господь: два племена в утробі твоїм, і два народи з твого нутра будуть виділені. І стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити.
І сповнились дні її, щоб родити, і ось близнюки в утробі її. І вийшов перший червонуватий, увесь він немов плащ волосяний, і назвали ймення йому Ісав. А потім вийшов його брат, а рука його трималася п'яти Ісава. І назвав ім'я йому Яків. А Ісаак був віку шістдесяти літ, коли народилися вони. І виросли хлопці, і став Ісав чоловіком, що знався на вловах, чоловіком поля, а Яків чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісак Ісава, бо здобич мисливську його йому смакувала, а Ревека любила Якова. І зварив був Яків їжу, а з поля прибув Ісав, і змучений був, і сказав Ісав до Якова: «Нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я». Тому-то назвали ймення йому Едом. А Яків сказав: «Продай же мені своє перворідство». І промовив Ісав: «Ось я умираю, то нащо ж мені оте перворідство?» А Яків сказав: «Присягни ж мені нині», і той присягнув йому, і продав перворідство своє Якову. І Яків дав Ісавові хліба й сочевичевого варива, а той з'їв, і випив, і встав та й пішов, і знехтував Ісав перворідство своє.